Шановні воїни, шановні близькі та рідні, ми продовжуємо реалізовувати політику міністерства, політику Офісу Президента. І це має бути не, звичайно, після війни, а вже зараз. Відстоїмо фактично інтереси кожного нашого ветерана для того, щоб він отримав те найнеобхідніше, те, що наразі може бути. Це, звичайно, житло, це не про соцпідтримку, це перш за все про визнання і про повагу. Дякую вам, шана, повага. Слава кожному воїну ЗСУ, слава нашій державі, слава Україні!
У 2014 році мій чоловік став на захист нашої батьківщини. Потім в 2015 році він завершив свою військову кар'єру, почав працювати в цивільному житті, він був трактористом. Коли почалась повномасштабна війна, він зразу зібрав речі і о 17-й годині він уже говорить, що він уже на БМП захищає Харків. Далі їх перекинули на Бахмут. 2 вересня я йому відсилаю посилку, яку він не отримав. В їхній танк влучила ракета, і він загинув. Він виховав дійсно достойних синів. Так що це наша гордість, наш батько. У дітей немає житла власного. Місцеві органи самоуправління сказали, що є така можливість. Ми, звісно, поміркували і сини взяли участь у цій програмі. Тільки сьогодні отримали сертифікат, далі вже на розсуд синів, де вони планують, як вони планують.
Військо я з 22-го року. Службу проходив у спеціальному штурмовому батальйоні «Айдар». Був на Бахмутському напрямку, виносячи побратима загиблого. Попали під обстріл і отримав поранення. Після того проходив багато операцій, реабілітацію. Соцробітники на реабілітації вже почали нам розповідати про ті всі умови, які є, щоб люди могли отримати житло. Отримав сертифікат сьогодні. Ще не вирішив, яке житло і де. Ще задумуюсь над цим питанням, буде видно. Думаю, все буде добре.